Подруго, у тебе нині свято особливе, прекрасний день, і ти така щаслива. Від серця хочу щиро привітати, усе, що можна, тільки побажати. Любові, сил, наснаги і терпіння. Без цього ми прожити не зумієм. У тебе є опора, це наш Бог. Він береже від бурів, катастроф. Нехай Господь тебе благословляє. На цім шляху порою важко йти, але є той, який не покидає, який провадить кожний день і мить. Трудись і далі на Господній ниві, за це є нагорода для тебе. Нехай він подає багато сили і мудрості, якої так всім треба. Ну, а коли почнеш ти знемагати, і буде вже здаватися, що все, немає сил, не можеш вже стояти, Господь укріпить, любить Він тебе. Прийми вітання у цей день святковий, щоб привітати, слів не підберу. Я просто вдячна, дуже вдячна Богу, що Він подарував мені таку подругу.